Привітулі, мої друзі! На зв'язку з вами FEST Повaжний. І в нас сьогодні чергова робоча зміна в місті Львів на автомобілі Шкода Фабія. На даний час у нас <clears throat> 28 вересня, неділя. Вирушаємо ми до Львова. Їхати нам ще буквально 15 хвилин. Знайомий поїхав. Машинку ми помили в салоні. Зовні я завтра буду мити, нема смислу сьогодні мити машинку. Зранку постійно цей іній на ній, вона вся мокра і наново треба перемивати. Тому я машину мию тільки зранку, коли виїжджаю на роботу. Хоча мені було б краще її мити вечором, але не виходить. В гараж не запхаю, у мене в одному відділенні гаражі велика яма викопана, яка вже, бля, рік часу стоїть, нема часу її докопати. В другому відділенні гаражі машина стоїть друга моя. Ну, поки що нема як. Нема часу, перше, нема грошей на то все, щоб робити. Та й такі в нас пироги. Так, зараз ми в Конопниці. Так, що там по цьому? Що по цьому? По додатку. По додатку вчора мені одна коза поставила. Чекайте, на камері 63 приїхав. Одна коза поставила мені одиницю, але це через політичне переконання, тому що вона ж сіла в машину, недовольна, каже, що це ваш Львів весь за Зеленського. І почалося, поїхало. Я, блін, уникаю розмови на політичну тематику, але до неї, походу, то не дійшло, типу, я з нею майже не спілкувався, вона все, блін, знаєте, як то, у нас був не діалог, а монолог з її сторони. Все тако, блін, в одну сторону. Я, коротше, довіз її, типу, і влупив теж одиницю. Вона мені влупила одиницю. За які хрени не знаю. Бо я її оскаржив, так що подивимося, що рішать уклоністи мої. По коефіцієнтах дивлюся на другому телефоні, коефіцієнтів, як можете бачити, нема від слова взагалі. Хоча минула неділя там закази були такі ні в року, я за 130 кілометрів взяв майже 3 з копійками тисячі гривень. Не знаю, як буде сьогодні, постараюся. Може, дальнячок який зараз візьму, не знаю, буде видно по обстановці. Якщо будуть погані коефіцієнти, виставлю фільтра на дальняк і відкрию полювання на дальнячки. Якось так, як завжди, у нас 1,8 кілометра подачі, тому що ми за містом. Менше ставити нема смислу, бо нікуди не поїду. Та якось так, їдемо працювати. Взяли ми ось такий заказик, обнуляємо кілометраж і поїхали. Так, 22 хвилини в дорозі. Оп, і заказ виконаний. Що я ще забув вам сказати, що я почав зміну у 12 годині, о 12:13 я отримав цей перший заказ. Тому це буде якби 12-годинна робоча зміна.
І в кінці ми підведемо підсумки, що в неділю можна заробити у Львові за 12 годин. Ждемо наступний заказ. Ми на Кінгкросі. Так, народ, я вже тут стою 20 хвилин. Жодний заказ не пікає, я вже поставив 2,5 кілометра. На Кінгкрос, я так понял, тільки люди приїжджають, а не виїжджають зараз. Тому смислу мені тут стояти нема. Їдемо ми на Стрийську автостанцію, можливо, там візьмемо якийсь заказ. Це, звісно, дупа. Та як Уклон пояснив, у них в пріоритетності, хто ближче до пасажира, тому і приходить заказ. Ну, типа, хто швидше по подачі. Так що їдемо на Стрийський, може там хоч щось прийде, бо тут фонарь. Хотів сказати, що прийшов заказ, от скасували, блін, півгодини на нього чекав і таке скасували. Блін. Чекаємо на наступний якийсь. Да, ми вже на Стрийському автовокзалі. От якось так. Так, друзі, до мене підійшов військовий, ну, не знаю, чи та, військовий був у військовій формі. Попросив відвезти його на цей Сопошин біля Жовкви. Взяв я з нього 800 гривень. Но більше я їхати в цю сторону не буду, тому що тут такі затори через те, що ремонтують дорожку, то просто кошмар. Щоб заїхати, там не знаю, скільки там писало, 45 хвилин. Я їхав зараз 45, і ще там було хвилин 25. Коротше, орієнтовно півтора години. Півтора години я всрав з Стрийського автовокзалу на Сопошин. Через те, що ремонтують дороги. Нафіг не потрібні ці закази, бля, бо взагалі. От зараз, як буде можливість, я вам покажу, які тут, блін, просто затори стоять. І, ну, є два світлофори жорстких, і на ньому треба стояти чуть не. Ну, пропускна можливість там хвилин 5. Все, тобто за 5 хвилин навіть може і менше там проїжджають машини. Так що кому буде проходити заказ десь в сторону Жовкви, не беріть нахер надо, невигідно. От я зараз наближаюся, вам зараз зніму, покажу. От, коротше, автобус поїхав, от там далеко можете бачити, от, бля, червоний стоп. Оце так. І тягнучка. Правда, мені в каналу тільки що проїхали машини, я став нормальну чергу. Так що ми всі чекаємо. Але там далі в Куликові, я коли їхав, бачу чергу, ну не знаю, 1,5 кілометра стояли машини. 1,5 кілометри де саме? Не питаю, який там населений пункт. Ну, десь перед Куликовом, як їхати зі сторони Львова до Жовкви. 1,5-кілометрова черга. Я зараз просто з'їду в Куликів, візьму собі каву, візьму собі зразу піцу і заодно, блін, і поп'ю кави, і поїм, так скажем.
Одним пострілом двох зайців. Тому що стояти просто так, а потім ще стояти у Львові і обідати, нафіг надо. Чекаємо на проїзд. Може, я буду проїжджати, я вам знімлю, що то робиться. Кому буде цікаво, той перегляне, кому не цікаво, той перемотає. Завтикав від початку зняти, коротше, ну от їдемо, прошу, пробки перед Сопошином. Ну, от люди стали в другі ряди, блядь, не знаю, на що вони розраховують. Ось такі затори перед Сопошином. Хто хоче до Жовкви в ту сторону. Це ще я просто запізно зняв, я ще проїхав, блін, метрів 500. О, прошу. Це зараз, якщо мен... О, 3:02. Я не помалу їду, їде швидко знову скільки. От така швидкість в мене. От прошу, затори. Ну, все. Так, щоб зараз не скучно стоялося в заторі, взяв я каву, взяв піцу і взяв сок. І я готовий їхати. Так скажем, готовий до будь-яких заторів. Тож погнали. Так, друзі, отримав черговий заказ від пасажира. Ну, коротше, знайомий дав мій номер одному знайомому, щоб виїхати трошки за межі Львова. Там ціна поїздки 1000 гривень. Я тільки був приїхав, зразу отримав цей заказ, і того додаток в мене виключений. Їду я в сторону Добростани. Зараз я доїжджаю до точки А, забираю пасажира і їду туди. І вже звідти я включу. Так що два підряд в мене виходить бордюри. Наразі якось так, їдемо. Так, приїхав я з тих Добростан, чи як там той називається. Взяв попутників ще собі до Рясного, дали вони мені соточку, взяли в мене номер телефону, сказали, що через тиждень їй треба їхати, забрати їх десь з цього, як воно називається. А, з Давидова на ці Добростани, там почекати годинку часу і забрати назад на Давидів. Коротше, дуже гарний заказ намічається. Тому не дурно я їх взяв по дорозі. Будемо чекати їхнього дзвінка. Сказав їм, якщо що, ціна до чого там 23 гривні за кілометраж. За кілометр. Бо там мені хтось з підписників казав, що 23 гривні це херня, що це є 23 гривні. Ну добре, там кажіть, хто скільки хоче. Мені хватає 23. Ну, для мене добре 23 гривні. Тому, типу, я не мав нічого залишати заказ. І люди постійно є, бо прошу, два закази по дзвінку.
Що це погано, і заробив я теж, ну, непогано без цього. Без ніякої комісії. Так що роботи і так у Львові зараз немає, тому мені і так сойдет. А зараз ми хочу трошки попилососити машинку, бо люди були старші, трошки там наставало, ніфігово. Але менше з тим, зараз попилососимо 5 хвилин і буде машинка знову чиста. І я от не розумію одна проблемку, у мене телефон в роумінгу, і я не знаю, що робити, щоб цей роумінг виключити, щоб були мобільні дані, бо щось роумінг то роумінг. Як він виключається, я щось не знаю. Хто знає, як виключити роумінг, типу, щоб було зразу мережа. Напишіть, будь ласка, тому що в мене буває таке часто, типу, що в мене включається роумінг, а потім от я виключив, включив зв'язок, і в мене далі пише роумінг. Здається, що роумінг активований. Здається, не здається, він активований, я б твою. Коротше, йдемо мити пилососити машину. Так, народ, помив машину, попилососив, сів за телефон, роумінг вже включився нормально, вже є зв'язок. І зразу прийшов заказ Рясне 2 на магазин Октопус. Октопус листопадового чину 3. Це магазин переважно для дітей, там дитячі іграшки. Як іграшки? Конструктори таке, типу, ну логіка дитяча. Дуже весь магазин забитий такими іграшками. Монополія і тому подібні такі заняття. Коротше, що по заказу? 9,4 кілометра, 275 гривень, але, правда, подача 2,4. Ну, я в Рясному один, тому і подача 2,4. Краще 2,4, ніж ще сидіти годину часу без заказу. Тому їдемо, подаємося, виконуємо дане замовлення. Не знаю, чи буде видно чувака номера. МАК ТРАХЕР. Глово. Так, взяв наступний такий заказ. Чукаріна 1А, звісно, нафіг адреса. Але подача 400 метрів, то й ціна нормальна. Ще плюс доставочка. Так, друзі, виконав заказ. Я вам скажу, що непогана сьогодні неділя. Тому що такий заказ в копілочку і такий з подачею 1 кілометр. 10,3 кілометри, 295 гривень. Непогано, ще кілометр подачі, їдемо подаватися. Заказ. Опа. Щось в неділю на диво насипає непогано. Привізся тільки щойно з Сихова до Сільпо, постояв 3 хвилини, приходить такий непоганий заказ. Та, він непоганий, але район Пасічна 73, там щось взяти звідти. Ну, блін, треба хіба радіус ставити 2,5 кілометра, хіба зараз настрою зразу 2,5 кілометра радіус подачі машини, і тоді аж можна буде їхати, бо іначе там 1,6, 1,8, це... Ну, це треба їхати на Джорджа Вашингтона, вертатися назад і стояти там десь біля метро в районі тому, щоб щось взяти на... Щоб взяти просто якийсь новий заказ. Вирушаємо на Клепарівську. Так, ну, роботи поки що нема, приходить одна херня тільки, блядь.
От якесь таке становище є на фільтрах. Вже стою в 21:15 я став, зараз 10 година. І нічого нема, ждемо ще трошки, свалюємо нафіг додому, тому що з такими заказами нема роботи. Так, народ, так ми зараз сьогодні вихідні, і я їжджу в 10 годині по фільтрах. У нас зараз 22:33. І десь місяць назад мені один пацан писав за це, які я фільтра використовую, як їх настрою. І я забув йому відписати. Отже, друже, це спецом для тебе. У мене от пише жирок, радіус подачі 1,5 кілометра і мінімальний тариф от, ну, 70 гривень за кілометр. Але якщо це є субота, я ставлю 80-90 гривень за кілометр, якщо там є зони, ну, от, де воно, все червоне, я ставлю там 80-90 гривень за кілометр і катаю сугубо центр. Також в мене от записаний от суто центр. І тут в сектор призначення я повибирав ось такий. Переважно все центр. Щоб далеко не їхати, тому що, ну, великий попит. І мінімальна ціна 150 гривень. Залітає на раз-два. Потім в мене ще що по фільтрах є. 1,4 км подача 200 гривень. Дальнячок, радіус 10 км, мінімалка 800 гривень. І що? І дім. Ну, додому, щоб їхати. Оце такі в мене фільтра настроєні на вихідні або коли є великий попит, так як, допустимо, зараз. Ну, через те, що у нас неділя, центр закритий, якби особо не поїздиш по центру, а закази от є. Чорновола 2Б на Петлюри 39, 6 кілометрів 300 гривень. Та, але хулі я там буду робити, знаєш, типа, я звідти заказу толкового не візьму і треба брати щось в районі по центру, щоб точка Б була десь недалеко від центру, але щоб точка А не була в центрі. Вот проблема, тому що там поліцаї, і вони зразу чекають, щоб да, там мені штраф 300, 340 гривень, чи скільки там, я вже не пам'ятаю, який там штраф. В общем, якось так. Знімати зараз не буду, бо не буде смислу. Зараз кожен заказ знімати, я вже потім покажу. У мене ще лишилося 1,5 години. От прийшов заказ Лемківська 4 на Франка 60. Хороший заказ. О, такий заказ прийшов, Олександр. Беремо, їдемо. Такий заказ підходить. І це він залетів по фільтру якому, зараз вам покажу по якому. Ось по цьому, 70 гривень за кілометр. Залітають закази. Так що їдемо виконувати.
Так, народ, тут такі тарифи хірові, що навіть не знаю, чи я ще буду їздити. Ну от, Соборна 12 на Сахарова 21. Ні, ну це ще норм. Тариф. То і десь тут були такі, блін. А, во. Гнатюка 12А на Рясне 243 гривні за 5 кілометрів. Ви що, взагалі ідіот? Хто таке поїде? А за Сахара 21, ну ладно, Дорошенка. Ніхто не поїде. Ну там хто брендований. Такі якісь заказики, не дуже. О, бляха, засинаю треба. Щось брати в сторону хати, але я кажу, що до 12 посижу. Але, бля, я ж 20 хвилин без роботи. Ну, Володимира Великого. Це можна взяти, допустимо, оце Володимира Великого заказ, типу, ну, норм ціна. Черкаська, нафіг надо. Але потім з Володимира Великого ні чорта не візьму, просто. Мишана. О! А цей заказ я взяв. Їдемо виконувати. Так, під'їжджаємо ми вже додому. Послухали трошки українських пісень. Зараз я покажу, що я слухаю. Трохи. Добре, що хоч стовпи світяться вже. І завертаємо під гаражик. Глушимо. Ось такі пісні люблю. Ну. О, отакі пісні люблю слухати. Оце "Трава вдома", я не знаю, що за пісня, вона це, ну, не моя. Так, я то не слухаю, не знаю взагалі, що вона там робить. Коротше, якось ось такі пісні. Так, а зараз. Сьогодні намотали ми. Щось приходить. Рівно 257 кілометрів. З цих 257 кілометрів статистика. Сьогодні 0, тому що вже 12 година. Бац, вчора. 2776 гривень. Так, з цих 2776 гривень треба нагадати, що які в нас сьогодні були дальняки. Тому що для вас там пройшло пару хвилин. А для мене, ну, багато часу пройшло вже. Пару годин. Мав я перший 870. Чекай, я 8. Бац, бац, бац. Так, де той калькулятор в цьому другому телефоні?
870 плюс той був 900, коротше, 900. І разом виходить 1770. Плюс 2780. Плюс 2780. І тому виходить 4550 гривень. Це якби виходить грязь, звідси треба відняти. Ну, давайте хрен з вами віднімемо, подивимося, що я зробив чистим. Мінус 1100 заправка була. 1100 заправка. Далі, мінус 250 піца. Мінус 40 гривень я кинув, я це, 40 гривень сок до піци. І мінус 40 кава. Мінус 400. Поповнив я рахунок на 400. Потім мінус лікарства жінці, от я купляю магній B6. І купив я оцей клексан, що вона коле. Клексан 1030, 1030. Зараз мінус 1030 і мінус 400 гривень. Чесно, трохи навіть стидно показувати, яка там сума вийшла. Коротше, 1300 гривень. 1290. Ну так, але от клексан і магній я купляю раз в 10 днів. Так що, якщо їх відняти, то вийде, коротше, 2700. За сьогодні я собі поклав в кишеню. Непогано, за 12 годин неділя чистими 2700. Брешу, 2700 і ще оренда машини, мінус 400, 2300. Тому 2300 за неділю. Непогано. Всім щиро дякую за перегляди. Дуже приємно, що ви підтримуєте в коментарях, що знімаю гарні відео. Наразі з наступного року я планую знайти якогось чувака, який буде сам монтувати мої відео, тому що я хочу трохи, щоб якість була краще, бо я вже як майже півроку веду цю сторінку. Якщо, може, ви займаєтеся монтажем відео, чи може хтось з ваших там займається, знайомих монтажем. Ну, я там готов платити, блін, не знаю, 500 гривень за відео. Я думаю, це, на мою думку, це нормально, тому що воно в мене займає там 10-12 хвилин. І вони переважно коротко, особливо багато монтувати, ну, нічого не треба, нормально просто склеїти і зробити мені якийсь там початок, щоб в мене був нормальний, щоб от починається відео з якогось там вступу, з якихось там картинок, типу там, не знаю, якось там появляється. Хто цим займається, ну, можете написати мені там на мою пошту або на це, або в коментарях.
Буду вам за це вдячний. Як завжди, пропозиції, побажання, все спускається вниз, пишіть мені в коментарях. Вибачте, я вже заговорився за сьогодні. День з пасажирами. Що, пропозиції, побажання. Наразі все. Всім мирного неба. Будь ласка, не ігноруйте повітряну тривогу, тому що в Києві сьогодні сталася чергова трагедія. Це вже 12-річна дівчинка і ще плюс четверо загиблих. Це кошмар. Тому хто там, хто дивиться, може, в Києві, я не знаю, хто там дивиться, де моє відео, чи там навіть в Львівській області, будь ласка, йдіть, десь ховайтеся, ті укриття. Не ігнорте, тому що, не дай Боже, пролетить у вас в будинок, це страшна трагедія. А це діти як вмирають через цю гребану війну, це просто жах. Коротше, не буду, бо я ще зараз розплачуся, я як чую, коли діти вмирають, в мене сльози на очах. Тому наразі так. Дякую за перегляд. Всім добра.